У центрі реабілітації та протезування Superhumans починає освоювати протез Сергій Герасименко. Чоловіку 29 років, родом він із Чернігівщини, у спорті, розповідає, із дитинства. Сергій – професійний борець, майстер спорту міжнародного класу та чемпіон Європи із кікбоксингу. Вирішив піти у ЗСУ після закінчення боїв за його рідний Чернігів. Воював на різних напрямках, а отримав поранення 28 липня під час російського обстрілу.
Стояв в посадці і прилетів міномет 120. Ну, я навіть, ну, спочатку навіть нічого не зрозумів, і не було там щось такого, він десь прилетів близько, тому що по відчуттям взривної хвилі було, типу, достатньо, типу, що воно близько лягло. Але, типу, нічого не було спочатку, там, що мене відкинуло і так далі. Я просто стояв, <laughs> навіть, я так розумію, ногу відрубало, типу, так швидко, що, типу, я на цій нозі ще стояв.
Тоді ж отримав перелом руки. Зараз паралельно лікується та освоює протез. Це перші такі заняття. Сергій каже, у цьому йому допомагає те, що він спортсмен.
100% допомагає спорт, зв'язки, м'язи адаптовані вже до певних навантажень, а тим паче, ну, скажімо так, єдиноборство в цілому, да, і кікбоксинг, вони, скажімо так, складно координаційні види спорту. У мене, от, наприклад, від моменту, як я перший раз став саме на протез, який одягнув, да, і 1,5 години пройшло, я вже з милицею так по коридору ходив. Хоча, коли я одягнув його, я подумав, що <laughs> це буде дуже довго, я буду вчитись.
Спортсмени краще розуміють, що ти від них хочеш, вони краще вміють контролювати своїм тілом. Ось, ну, все рівно це важко в будь-якому разі, так? Це щось нове, він користується, скажімо так, асистивним якимось певним засобом, так, яким він не вмів користуватися, і тому це не є якась там суттєва прірва, але в будь-якому разі легше, так, тому що він спортивний, тренований, в нього більша витривалість.
Зараз, каже Сергій, у нього лише одне бажання – це повернення до улюбленої справи, до тренувань та спорту.
Мені от все одно на всякі перешкоди, мені більше всього, чого я хочу, це бачити прогрес, а я знаю, що мені буде дуже складно починати з тим протезом займатися. І я буду, виходить, дуже швидко бачити прогрес свій, тому що буду наполегливо тренуватись.
Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.